Привіт всім моїм любим підписникам та <clears throat> гості канала. Хочу сказати вам, чим обробляти сад у цю пору осінню. Дуже часто запитують. Ось <laughs> ви тільки подивіться, забули відро груш. І вода там є, і що хочеш. А ну-ка подивіться. Як це так, ноябрьська вже доспіва. <laughs> Оце да. Ось коли залишається 50, десь до 30%. Ось листопад. Сьогодні у нас яке число? Зараз ми згадаємо. Вже 6-7 жовтня, десь листопада, вибачаюсь. Коли залишається ось скільки листів на дереві, ну на всіх, звісно, ми не зможемо. Ось киргизька щось раніше скинула, бак літній взагалі повністю скинув. Сливка ще є, ноябрьська повністю ще майже 90% ще й стоїть листя. То чим рекомендується, бачите, киргизька вся скинула листя. Чим рекомендується? Саме краще осіння обробка це є железний купорос. Железний купорос, щоб ви собі розуміли, підготовлює дерево до зими. Після железного купороса десь на протязі тижня ще раз можете дати дуже хороша профілактика. Це є не селітра, як це? Карбамідна селітра. Карбамід, мочовина ще кажуть. Пропорції, хто хоче, можете написати в коментарі, я напишу, які пропорції йдуть. Але що скажу, чого так? Карбамідна селітра, вона карбамід, мочовина, все закриває стовбур, підготавлює, які може там є якісь кліщі, щось є, ну, в дереві, якісь шкідники, воно все вбиває, всі шкідників вбиває. Ось чому рекомендується ось така обробітка на зиму. Дуже-дуже важливо, дуже ефективно. Так що, кого цікавить, які пропорції, що там іде, виноград вже повністю розсипався. Фундук, ви подивіться, як добре ще тримається листя. Я думав, вже вони попадали. Я дуже довгий термін не заходив на це поле. Зараз роз'їжджаємо трохи, торгуємо. І за виноградик ще дуже вкусний, капець.
Не було часу заходити. Так що ось прийшов і приїхав додому і хочемо взяти і покропити. О, бачите, як ми цього разу осінню ось таким, щоб легше було збирати, почали обрізувати. Туди що не вспіли, сюди вспіли що. Фундук бачу, напевно, мишки нам допомагають збирати, бо не бачу нічого. По-любому вони мають бути. Або не мишки, або сусіди. <laughs> Все, друзі, мирного неба, всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал. Тут буде цікава інформація, яка вам знадобиться в садах, на дачах.